Добрий день. На сьогоднішньому занятті ми з вами розглянемо розв'язування задач за темою обчислення переміщення при рівноприскореному русі. Перша формула для обчислення переміщення – це наступна формула, де ми з вами можемо обчислити переміщення через початкову швидкість V0, кінцеву швидкість V, час та ось таким чином ми з вами можемо обчислити переміщення. V0 плюс V помножити на T розділити на 2. Друга формула для обчислення проекції переміщення – це через початкову швидкість, прискорення та час. S дорівнює V0t плюс AT квадрат розділити на 2. І третя формула – це обчислення переміщення, якщо у нас є з вами кінцева швидкість, початкова швидкість та прискорення. V квадрат мінус V0 в квадраті розділити на 2а. Зараз ми з вами розглянемо використання цих формул. Перша задача. Під час прямолінійного рівноприскореного руху за 10 секунд швидкість руху леопарда зменшилася від 20 до 10 метрів за секунду. Яке переміщення здійснив леопард за цей час? У нас з вами є час 10 секунд, початкова швидкість V0 дорівнює 20, кінцева швидкість V дорівнює 10. І таким чином у нас швидкість зменшилася. І у нас тут з вами є початкова і кінцева швидкість. Ми застосовуємо для обчислення переміщення формулу V0 плюс V розділити на 2 і помножити на T. Перевірка розмірності показує, що все гаразд. І підставляємо 20 плюс 10 розділити на 2 і помножити ще на 10. 15 помножити на 10 – 150 метрів. Друга задача. В другій задачі ми з вами застосуємо формулу V0t плюс ат квадрат розділити на 2. Через те, що у нас з вами є прискорення t дорівнює 5, а дорівнює 4 метри за секунду в квадраті. І нам з вами треба знову ж таки обчислити переміщення. Оцю формулу ми застосовуємо. V0t плюс ат квадрат розділити на 2. У нас сказано, що кінь, рухаючись зі стану спокою, значить початкова швидкість у коня дорівнює V0 дорівнює 0, і ми з вами отримаємо ат квадрат розділити на 2. 4 помножити на 5 в квадраті розділити на 2. 100 розділити на 2 буде 50.
Ще одна задача, в якій у нас з вами 72 км за годину йшла електричка, почала вона гальмувати. І яку відстань до повної зупинки? Яка відстань до повної зупинки? Це значить, зупинка у нас кінцева швидкість дорівнює 0. 72 км за годину треба перевести в метри за секунду. В кілометрі у нас 1000 метрів, в годині 3600 секунд. В результаті ми з вами отримаємо, що у нас з вами швидкість буде дорівнювати 20 метрів за секунду. Зважаючи на те, що в цій задачі у нас є швидкості, є прискорення, але немає часу, ми застосовуємо формулу S дорівнює V квадрат мінус V0 в квадраті розділити на 2а. Кінцева швидкість дорівнює 0. Прискорення напрямлено протилежний бік напрямку вісі Х, через те, що в нас йде гальмування. Тому ми отримаємо формулу S дорівнює 0 мінус V0 в квадраті розділити на мінус 2а. Мінусів можна позбутися, розділивши на мінус 1, ми отримаємо V0 в квадраті розділити на 2. Перевели ми в метри за секунду 20 в квадраті, це у нас 400, в знаменнику у нас з вами 2 помножити на 2 – це 4. 400 розділити на 4 дорівнює 100 метрів. Таким чином, ми сьогодні з вами застосували три формули для обчислення переміщення при рівноприскореному русі під час розв'язку трьох задач. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.